Що може бути кращим, аніж в літній спекотний день взяти відерце смачного поп-корну, зайти в прохолодний зал, зручно вмоститися в комфортному кріслі і на півтори-дві години поринути у фантастичний світ кінематографу. Особливо, коли мова йде про кінотеатр WoodMall Cinema, де на великий екран виходять найочікуваніші блокбастери та головні світові прем'єри. А ми розповімо про кожен фільм та мультик, що йде у прокаті, аби вам було легше обрати, який з них переглянути. Ну що? Let`s MOVIE! Цього тижня у WoodMall Cinema показуватимуть дев'ять картин, з них три великі прем'єри. Про них в першу чергу. Анімаційний фільм «Стихії» – пригодницька комедійна стрічка від студії Pixar про надзвичайне місто, де якось уживаються представники чотирьох стихій і де діє основний закон – стихії не можна змішувати. Але жодні правила не зупиняють головну героїню, гарячу теплинку, та її водяного друга Плина на шляху до пригод. Всі перипетії та наслідки їх авантюри побачите у кінотеатрі WoodMall Cinema. Квитки можна придбати за ку ар-кодом, що на екрані.
О, так. Він аж у захваті.
Радійте, прихильники Всесвіту ді сі! На великий екран вперше виходить вірний соратник людини кажана Флеш. Супергерой перемагає сили зла крізь простір та час, адже через своє бажання повернутись в минуле та врятувати батьків, він змінив весь хід історії. І на людство тепер чекають неабиякі виклики. В стрічці ви побачите і Бетмена, і з Суперменом, але зовсім не тих, до яких уже звикли. Словом, на вас чекає неймовірний Езра Міллер в головній ролі та сто сорок чотири хвилини суцільного екшену. Квитки вже у продажу.
У вас є парашути.
А ваш де?
Чергова новинка в прокаті WoodMall Cinema – драма «Персональний водій», сповнена ностальгії та французького шарму. Сюжет розгортається навколо однієї поїздки, скоріш за все, останньої для балакучої мадам, що на таксі їде до будинку літніх людей та явно непересічної для водія, занадто втомленого власними проблемами, аби заводити нові знайомства. Але їх подорож затягується і зворушливі спогади жінки відволікають таксиста від турбот. Між попутниками виникає справжня дружба. Стрічка точно подарує глядачеві світлі емоції, тож радимо відвідати найближчий кіносеанс.
Ви не проти трохи перекусити?
О, я тільки за.
Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте.
Що? Ні-ні, це що, жарт?
Триває показ фантастичного бойовика «Трансформери. Час звіроботів». Сьомий у франшизі він є прямим продовженням стрічки «Бамблбі». Події відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Колишній військовий Ной шукає хоч якийсь підробіток, щоб помогти в лікуванні молодшого брата, а знаходить пригоди на власну голову та нових велетенських друзів – автоботів. Герої та глядачі знайомляться із новими видами трансформерів – максималами, предаконами та терраконами. Хто з них заволодіє ключем до вселенської енергії, дивіться у кінотеатрі WoodMall Cinema. Газуй або помри – гасло десятої частини пригодницького екшену «Форсаж». Здавалося б, Домінік Торетто вже може вийти на заслужений відпочинок та спокійно жити із сім'єю. Втім, трохи божевільний син колишнього наркобарона хоче помститися за свого загиблого через Домініка батька. Під удар потрапляють найдорожчі, але Торетто та команда знову рятують ситуацію. Шалені швидкості, нереальні спецефекти та улюблені герої. Передостанній у франшизі фільм має всі складові, аби завоювати ваші серця. Русалонька – неймовірної краси кінострічка від Walt Disney Studio. Відомий з дитинства сюжет про кохання молодих людей з різних світів захоплює знову і знову. Завдяки прекрасно підібраному акторському складу, фантастичним картинам підводного світу та його кумедним мешканцям. Фільм став дебютним для виконавиці головної ролі співачки Голлі Беррі та спричинив неабиякі суперечки навколо темношкірої Аріель. Але її співочий талант безумовно прикрасив цей морський костюмований мюзикл. Сходіть на перегляд у WoodMall Cinema та переконайтесь самі. Автобіографічна комедія «Татусів Вікенд» за сценарієм відомого в США стендап-коміка Себастьяна Маніскалько, в якій він же зіграв головну роль. Фільм про непрості відносини батька та сина. Дитина емігранта Себастьян планує освідчитись своїй нареченій, що походить із традиційної американської родини. Його батько має познайомитись із майбутніми родичами та справити гарне враження. Але татусь правдоруб і зухвалець не збирається прогинатися під цей світ. Здається, в цій родині порозуміння неможливе. Втім, завітайте на сеанс та дивіться, чим завершиться цей непростий вікенд.
Не віриться, що ти приготував це з того, що було на кухні.
Татусів уікенд.
Ти згодував їм їхнього павича. Ага, і треба позбутись доказів.
Марвел випустив на великі екрани продовження мультфільму про людину-павука «Людина-павук крізь всесвіт». Цього разу на Майкла Моралеса чекає надвідповідальна місія – врятувати павуків з усіх мультивсесвітів. Протистоїть супергерою наймогутніший лиходій, якого довелось бачити. На допомогу ж приходить кохана дівчина Гвен Стейсі. Розробники дійсно заморочились над стрічкою. Кожен із шести всесвітів, куди потрапляють герої, має особливий стиль та вигляд, бо намальовані різними художниками. Відомо, що вже ведеться робота над третьою частиною франшизи, в якій зберуть усіх жіночих персонажів. Квитки ж на цьогорічну новинку у касі кінотеатру WoodMall Cinema або за ку ар-кодом на екрані.
Може бути щось дивніше за це? Здається, може.
А ви любите історію? Героїня комедії «У пошуках короля» Філіпа, врятуючись від буденності, так захопилася постаттю одного з найжорстокіших монархів Британії Річарда Третього, що почала ним марити. Жінка хоче довести усім, що історики обмовляють короля, і у пошуках правди добирається до його рештків. Дивовижно, але фільм створено на основі реальних подій. У дві тисячі дванадцятому році і справді були знайдені останки Річарда Третього. Неабияку роль в пошуках відіграла історик-аматор Філіпа Ленглі. За мотивами її книги зняли цю прекрасну картину, переглянути яку запрошуємо до кінотеатру WoodMall Cinema.
Вибачте, Греме, ваша зачіска впадає в око. Точно така була у Річарда Третього.
Справді?
Це усі стрічки, які ви бачитимете на екранах кінотеатру WoodMall Cinema найближчі сім днів. Додамо лише, що для дітей та студентів тут до кінця літа діють класні знижки. Ми повернемось за тиждень, а ви гайда у кіношку!